Мої вітання, колеги. Сьогодні двадцять п'яте червня. По цибулі. Ну, що можу сказати, урожай дуже добрий. Єдине, що не справились ми в цьому сезоні із-за великої кількості дощів з бур'янами. І це, як можна сказати, по адекватних причинах, так і неадекватних. Тобто вина повністю на мені. Так склалось в цьому сезоні. Перед нами цибуля, тут Шекспір і Радар. Вона практично одна в одну, однакова. Дуже гарний урожай, дуже велика. Ось така вона, ну, є і менша, ну, зазвичай велика. По бур'янах, як бачите, бур'яни ми не втра-, не втримали, як я й казав. Тут була тільки обробка стомпом. Осінь, весна. Ну, в принципі, і критичного нічого нема. Оце зараз перед нами сорт Сеншуй. Ось такий він гарнюня в цьому сезоні, гарний. І ще зелений Штутгарт. Штутгарт ще повністю зелений. Теж вже покривається бур'янами, але я думаю, що вже вистачить йому фотосинтезу, і цибуля вже формується і налиється. Ось, ось сеншуйчик класичний. Ось такий. Гарна цибулька. Щодо хвороб, обробка була всього лише одна. Я показував, там було відео. І більше ми обробок не робили. А треба було, тому що особливо в такі дощові роки треба було робити. Ось такий бур'ян. Не судіть строго, так вийшло. А це в нас тут Шекспір і Радар. Ось він дозріває, він уже за днів десять буде, напевно, готовий. Ми ніколи не спішимо по уборці цибулі, адже від цього залежить лежкість. Лусочки повинні зімкнутись. Ось, як бачите, ось такі голови. Ось так цибулька виглядає. Уже лежить. Ну, я ж кажу, що днів за десять будемо ранні сорти збирати. А ці десь ще будуть до місяць точно, або ще зеленуваті.
Так що цибулі гарний врожай. Якщо не згниє, не згноїть цими дощами, то буде все нормально. По картоплі все не зовсім добре в цьому сезоні. Але вже що буде, те й буде. Головне, щоб мир був, а це все неважливо. До скорої зустрічі!